Готові дізнатись, хто ж входить у топ-5 найкращих хокеїстів світу? П'яте місце — легенда Монреаля Моріс Рішар. Перший, хто забив 50 голів за сезон і справжній символ канадського хокею. Його ім'ям названо трофей для найкращого снайпера НХЛ. Четвертий — Маріо Лем'є. Його називали "Супер Маріо". Він не лише рятував Піттсбург від банкрутства, а й 6 разів вигравав титул найкращого бомбардира сезону. Третій — Горді Хоу. Грав на найвищому рівні майже 40 років. Його унікальний стиль: забивав, асистував і бився. Друге місце — Боббі Орр. Захисник, який перевернув уявлення про цю позицію. 8 разів поспіль визнавався найкращим захисником НХЛ. І нарешті перше місце — Дхіан Чанд з Індії. Легенда, яка тричі вигравала Олімпіаду, забив понад 400 голів за збірну. Його називають "магом хокею", і це не перебільшення.